Понад півтори сотні малюнків про те, що болить дітям, на них і страх, і мрії про життя, яке було до війни. Взяти участь у виставці запропонували усім дітям, що проживають в Запоріжжі. Клич дали по навчальним закладам регіону.
Я зобразила серце, яке б'ється в ритмі З С У.
Я зобразила на малюнку, як українська дитина молиться Богу, щоб скоріше закінчилася війна.
З усіх робіт буде відібрано кілька малюнків, які стануть ілюстраціями до книги про українського хлопчика, що рятується від війни. Авторка Анастасія Ларченко, яка нині живе у Великій Британії. Найбільше вражає історія дівчинки Карини, яка виїхала з Токмацького району до Білої Церкви. Вона дізналася про виставку через соцмережі та вирішила взяти участь. Намалювала зо два десятки робіт про війну та вислала до Запоріжжя поштою.
Коли ці малюнки йшли, російська ракета влучила в нашу п'ятдесят перше відділення нової почти. Згоріло відділення нової почти, згоріли малюнки. Якось так. Дитина втратила раз будинок, вторий раз втратила малюнки. Але малюнки збереглися на фото, ми їх відпечатали, і все рівно світ побачить ці малюнки. Як виглядає сама дитина і що в неї в голові, в, в думках, і що навколо. Ну, взагалі, кожен малюнок – це шедевр. Якщо на них дивишся, то просто, ну, серце крається, тому що це наші діти, і вони заслуговують на мир, а не на війну, на цю кляту.
Виставку в обласному краєзнавчому музеї організував благодійний фонд «Козак Мамай». Жанна Ліщинська не може без сліз говорити про те, що зображено на дитячих малюнках. Сама мама, тому точно знає, що відчуває малеча під час ворожих атак.
Дуже страдають наші діти в цій війні. У мене в самої є дитина, я пам'ятаю, в десять років перша ракета, коли була збита над нашим будинком, я живу в Новоолександровці, і Соні було десять років. Вона прибігає до мене і каже: «Мама, я не хочу вмирати».
Побачити виставку у краєзнавчому музеї можна протягом місяця. В останній день експозиції організатори збиратимуть юних авторів малюнків, аби відзначити їх творчість у різних номінаціях. Після цього їхні роботи вирушать до Великобританії, аби увійти до книги про історію українського хлопчика. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.